Друзі, всіх вітаю! Дуже часті запитання від монтажників, на що замінити клієнту Deye, яка вже дістала, або вмерло купа паверемерів. От, що порекомендувати? Звісно ж, вони звертаються за тим, щоб підібрати саме Solax. І ось більш схожими до тих інверторів, які я тільки що згадав, у Solax є лінійка L V. І саме лінійку L V е, порівнюють з Deye або там з паверемерами, да, і звертаються, щоб клієнтам підібрати, замінити техніку цю саме лінійці L V. Найменший в цій лінійці це однофазний L V інвертор шість кіловатний, однофазний. Ось дане відео присвятимо йому, бо там купа є підводних каменів у тих клієнтів, які стартанули з паверемерів, Deye та різних таких інверторів тотожніх. Ось вони доволі примітивні, і акумулятори теж примітивні в людей, низьковольтні, з якоюсь незрозумілою Б М С-кою, чи буде працювати з тою Б М С-кою Solax, і так далі і тому подобне. Тобто там просто <laughs> купа-купа всяких запитань і підводних каменів. Тому в цьому відео буде такий самозбірний акумулятор стрьомний з непонятною Б М С-кою і L V Solax шість кіловатний однофазний. Зараз розглянемо, як він буде працювати. Тобто, коли PowerMer потрібно вишвернути і встановити туди нормальну техніку, побачимо, що очікує клієнта і монтажника в цьому процесі. Так що не перемикайтеся, ставимо лайкоси, підписуємося, поїхали дивитись, як працює з тим всім ділом Solax. Ось такий красунчик стрьомний, значить, самозбірний акумулятор з незрозумілою Б М С-кою. Ну, все те, що е, дуже часто е, у клієнтів на початку, да, хто тільки-тільки там починає щось збирати, збирають ту систему, потім все, всі ті паверемери умирають, де її дістають від того, що неможливо наростити нормально сонячне поле, і повстає питання Solax. От перед нами Solax низьковольтний, така в нього тут клемна частина. Бачимо, що тут є і для паралельної роботи роз'єми, і Б М С.
Тобто управління по каншині, все-все-все в даній техніці є. Але ж відео саме про незрозумілі акумулятори і як перейти на Solax. Натискаємо кнопку і дивимося на результат. Да, натисни на кнопку і отримай результат. Зараз ми це все побачимо. Ось такий екранчик у Solax. Тут є сонячна частина екрану, мережева, будинок, да, навантаження. Ось бачимо акумулятор, відображається вольтаж на акумуляторі таким чином. Тобто, ось, якщо під'єднати акумулятор гелевий там, да, на сорок вісім вольт або е, з Б М С вбудований, там, низьковольтний, то така буде картинка. Намальований акумулятор від Solax, але по вольтажу працює з такими акумуляторами. Давайте запустимо інвертор та подивимося, чи буде на Е П С вихід двісті тридцять вольт. Зараз запускається інвертор, пише checking, це перевірка системи. Якщо все гаразд, то тут з'явиться е, значить, режим роботи. Да? Оскільки мережа не під'єднана, то інвертор запуститься в E P S режим Emergency Power System. Чуємо, клацнуло реле, E P S waiting, все, режим E P S. І дивимося, двісті тридцять вольт на виході є. Все працює, тобто дана лінійка L V працює з акумуляторами самозбірними, бачите, без каншини, без зв'язку з Б М С, E P S виход працює. Тепер давайте подамо сонечко, да? Вімкнемо сонячну сторону, подивимося, чи піде заряд при таких розкладах. Так, сонечко заряджає даний акумулятор. п'ятдесят три і вісім вольти бачимо. вісімсот ватт е, зараз генерація. Е, на жаль, повністю пасмурна погода. Ось немає генерації. Вже час ближче до осені і не завжди сонце світить. От зараз сонечко більше, бачу, в вікно посвітило, і відразу ж інвертор відреагував. При тому всьому тиша. Даний інвертор обладнаний от вентилятором. Тут є охолодження і саме внутрі ось є вентилятор і є зовні вентилятор.
Але це корпус I P шістдесят п'ять. Дану техніку можна використовувати зовні, тобто встановлювати не обов'язково даний інвертор в будинку, десь, да, в, в будівлі, а краще навіть встановити інвертор зовні. Да. Перевірили ми, значить, дану модель, вона працює з самозбірками, вже якби легше, да, буде монтажникам. Бачимо налаштування, літий сіт, переходимо. От. Все чотенько работає. Що ж, друзі, як бачите, техніка Solax, як завжди, з найкращими характеристиками, працює в будь-яких умовах. Тому, кого зацікавила співпраця, переходьте, контакти є під відео. А кому сподобалась тематика, ставимо лайкос. До наступних відео.